Що взагалі означає бути молодою? Це бути гарною, мати гладку шкіру без зморшок? Так легко впасти у вічі, коли бачиш людину, яка добре виглядає, і почати змінювати себе тільки ззовні. Але істинна молодість йде із середини назовні, а не навпаки. Саме тому я знімаю вже четверте із восьми відео про неочевидні маркери старіння. І сьогодні я розкажу про головний з них – дихання ротом. Порівняйте дві людини. Одна дихає нормально, інша ротом. У першої підтягнутий овал обличчя, рівна постава та довга шия. У другої через дихання ротом друге підборіддя, сутулість та неприємний запах з рота. Така маленька деталь, але як змінює і зовнішній вигляд, і здоров'я. Порада: дихайте носом в побуті. А якщо у вас закладений ніс, то виконуйте цю вправу. Закрийте ліву ніздрю, дихайте тільки правою. На дві секунди вдих, на п'ять видих. Через дві хвилини поміняйте ніздрі, дихайте лівою ще дві хвилини. І якщо ви почнете дихати носом в побуті, то у вас покращиться самопочуття, сон, підтягнеться овал обличчя та поліпшиться постава. Чому так і які ще вправи можна робити для молодості тіла, читайте у мене в актуальному «Старість». І підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити ще сім маркерів старіння.